Всім доброго вечора. Не могла просто пройти я повз ситуації і відео про Сабіну і Андрія, а точніше відео, яке виставив Андрій. Я думаю, ви могли бачити, якщо не бачили, це 12 років просто брехні і як в цілому побудований український бізнес. І єдине, що я хочу сказати, це те, що я в цілому не підтримую ту чи іншу сторону, тому що я не слідкувала за цими людьми, але мені було максимально цікаво дивитися це відео, інтерв'ю, не знаю. І я лише зрозуміла, а точніше, ще раз мені підтвердилося те, як в цілому виглядає успішний успіх і ідеальна картинка, і як це популяризують і в нашому суспільстві трактують. Єдине, що я хочу сказати, це залишайтеся з собою, і вам ніколи не доведеться, не знаю, мені здається, тримати в собі багато таємниць, і щось ховати, щось приховувати, і все життя хвилюватися за те, що хтось цю таємницю відкриє або розкриє, і ваше життя просто зруйнується. Тому що, коли ви живете, принаймні, чесно, самі з собою, тоді в цілому все життя крутиться навколо вас, а не ви навколо нього.